Так, Славентій на связі. Вчора ніяке відео не записував, одне виложив. Коротше, хочу записати відео. <clears throat> Вчора, так сказати, що я зробив. Подивився я до тих живців, поміняв їм воду, перебрав їх, 9 штук там дох таких, в принципі, якихось неважних, 9 штук там було, ну, штук ще там більше 50 нормальних живих. 5 штук я вчора віддав киці, кицька з'їла, а 4 оставив, ну, в надії, що вони відійдуть. На сьогодні гляну, зараз піду гляну, до речі, як вони там себе чувствують, чи вони відійшли, чи ні. Може, там лід пробити, зараз, до речі, піду гляну. І якщо вони не відійшли, то, в принципі, тих 4 штуки теж треба буде киці віддати. Йдемо подивимося до живців. Так, бачимо, воду я поміняв. Ну, лід є от трохи, але не сильно великий тут був. Бачу отих з чотирьох, в принципі, один нормальний, один відійшов, а з тих трьох ніфіга не буде. Тобто, ну, хай поки що лежать. Потім я отдам кішці. Зараз я чуть-чуть. Ну, тут такий льодок, в принципі, можна й сказати, і нема. Чуть-чуть так, таке, типу, як шуга. О, ну, тут така в мене сукера. Тут був такий лід, що я навіть і пробити нічим не міг, тільки отею сукерою. А, ні, ще один є на дні, бачу такий духлячок. Тобто тих чотири штуки, що я оставив, їм хата. Зараз навіть зразу викину їх в лоточок, щоб вони тут не це. Появиться десь кицька. І викину я їх киці. Вон я бачу руки. Ось цих чотирьох ніфіга не буде. Вон я викину їх сюди в лоточок. З них нічого не буде. Кажу, вчора 5 штук викинув. Сьогодні ще 4. В принципі, вони вкупитилися того, <clears throat> що тут я сильно довго не заглядав і тут намерзло, сильно багато намерзло льоду. О, в принципі, через те вони вкупитилися. Тут ще, кажу, більше 50 штук є живих. І зараз що погано, що не можна на рибалку піти, бо холодно. О, наловив я їх, ще було тепло, а зараз холода. Ну нічого, кицька хоче їсти теж. <clears throat> Тобто викинув, зараз йдемо до хати, бо тут холодно.
Так, от, тобто з живцями я вчора розібрався. Там їм зробив, поміняв воду, все вичистив. О, і далі по монітору. Коротше, підключив я цього монітора. Свого вон там він стоїть на цьому, на шафі в мене, думав його продавати. О, там діагональ в нього 24 дюйми, а в сантиметрах щось 60 чи що сантиметрів. Коротше, велика діагональ, 24 дюйма, а в сантиметрах не знаю скільки. Щось я міряв цею рулеткою, але вже зараз не пам'ятаю. Підключив я цього монітора вчора. О, все, він працює. Адаптера я там спалив. О, адаптер. О, в принципі, я купив колись отакий адаптер до цього монітора, як спалив, і, так сказати, подумав, чого він типу не працює. От він підключав його, того адаптера до того монітора, він в мене чогось не працював. О, довго я думав, чого, думав, що може от адаптер 6 на 6 ампер. Довго я думав, чого ж він від нього не робить. О, як виявилося, я навіть не заглянув в монітор, від скількох він питається, і подумав, що він запитується від стандартних 12 вольт. Тобто адаптер цей 12 вольтовий. Як виявилося, монітор запитується від 4, не від 12, а від 14. І цих 12 вольтів не вистачає. Я пробував я вчора його підключати, бо адаптера нема, запитати тими 14 вольтами. Пробував з цього якось повисити, зробити 14. В принципі, нічого в мене не вийшло. О, попробував я так і сяк. Відтоді я підключив від свого літій-іонного акумулятора. О, тут в мене є перехідник, виставив я от напругу 14 вольт, і монітор запрацював. Тобто монітор повністю робочий. Одне єдине, що купити до нього адаптера 14 вольтового і все, в принципі. Думав я його виложити на OLX десь на продажу, але подумав трохи і рішив, що не буду виложувати, того що металошукач то таке, продав я металошукача. В принципі, я ним не маю коли займатися, він мені нафіг не потрібен. Монітор у мене отут отакий вже трохи старий. В принципі, може в будь-який момент вкупитися. І ну, продам я його, допустим, там за 2, ну в кращому випадку монітора продам хай за 3 тисячі гривень. Це в кращому випадку. А потім, якщо, не дай Боже, вкупитися, то прийдеться 5 тисяч одвалити як льоду. <clears throat> Тобто рішив я, хай він стоїть, на всякий він їсти не просить, хай стоїть, коротше. О, по адаптеру дивився, адаптер такий коштує на 3,5 ампери. <clears throat> На 3,5 ампера він коштує щось 400 з чим-то гривень. Думаю, там, в принципі, там непогано було б якихось 5-6 ампер взяти. Ну, не знаю, цей, походу, якщо цей на 3,5 400 гривень, то цей наш на 5-6 ампер буде приблизно в два рази дорожче, гривень 700 буде. Ну, побачу, поки що він мені не потрібен. Провірив, що він робить, та й хватить на тому. Можливо, піду на роботу, будуть трохи фінанси якісь, тоді щось купиться. <clears throat> Далі з тим я розібрався, коротше, рішив монітор не продавати. О, не, вчора я його підключив від цього, ставив його на стіл, все дивився, зображення класне, все класне. Тобто виложити на OLX, продати його за дві, ну максимум ти його продасиш за 3000 гривень. А потім, коли, так сказати, самому треба буде, потім заплатиш опять же ж 5 тисяч. Тобто не треба така продаж. О, рішив я з цим не заморачуватися. По насінню маю ще отакий пакет насіння табаку 5-кілограмовий на OLX я виложив, що продаю це насіння. О, і вчора вирішив купити, так сказати, платний пакет реклами, щоб більше було цих переглядів, щоб може його трохи купляли. Вчора купив цей пакет на місяць, заплатив 125 гривень за ту рекламу. Ну, бачу, що дивився, я заходив вчора ввечері, сьогодні зранку заходив на OLX на своє оголошення, бачив, що в принципі переглядів стало більше. Ну, понятно, результат якийсь є, ну, але поки що нічого не продається. Толку з тих переглядів, що якщо воно ніхто не цікавиться і воно не продається. О, також вчора посіяв <clears throat> я це вже табак. Не знаю, тут на вікні видно. О, промочив я цих три лотки. Цих три лотки, що в мене там стояло з землею. Промочив я тут один лоток з цим, з цитрусовим, з лимоном чи з чим там. О, промочив і от посипав просто. Просто поверху посипав насіння. Вон зараз видно в цьому лоточку, що воно таке коричневе насіння. В принципі, я вже дивився тут зранку. О, і бачу, що я вилив на оцих три лотка вчора чайник води.
І бачу, що вроді би було спочатку нормально, але земля була дуже суха, і бачу, що тут вологи маловато все рівно. Тобто, можливо, я ще сьогодні його ще трошки пролю зверху легенько, акуратно, бо того, що земля була настільки суха, вроді би налив багато сюди води, а земля, он, видно, що вона особо і не є мокра. Таке, то розберемося з тим, чи сюди треба долити ще води, чи не треба. І отут видно, що от зверху лежать отакі просто, о, насіння табака. В цьому теж лоточку. Три лотки я посипав. Висипав я порядка 50 грам табака, я його не важив, так набрав, насипав нормально, так як я обично сиплю. І тепер, в принципі, табак буде сходити десь на 6-7 день вже він посходить, повинен посходити. В принципі, зараз в нас дуже холодно на вулиці. О, погода така більш зимова, чим така весняна, то думаю, що він сходити, в принципі, може й трохи довше. Хоча здавалося б, що яка то різниця, головне, щоб в кімнаті було тепло, він же ж росте. Ну, все рівно, якщо погода на вулиці холодна, то і табак. От я вже це помітив, вже не перший рік сію, не перший рік вирощую, і помітив таке, що, ну, в хаті ну, температура вроді би нормально, все тепло підтримується, а от коли на вулиці тепло, там вже настає справжня весна, тоді табак теж росте набагато швидше. Якщо на вулиці холодно, хай би як хоч буде тепло в хаті, то табак чогось погано росте. Тобто він, <clears throat> з цього я можу зробити висновок, що цей табак він обично сходить на 6-7 день. Ну, я думаю, така як погода, плюс дивився прогноз погоди, то думаю, він буде довше сходити. Думаю, ну на сьомий, десь на восьмий, дев'ятий це точно він зійде. Все, дякую за увагу. Таке відео, в принципі, от видно, що табачок я посіяв. Коли будуть перші сходи, я вам скажу. Вчора я посіяв його десь ближче до вечора. Сьогодні в нас 21, вчора 20 було лютого. О, 20, да, сьогодні 21 лютого. Тобто табак, я думаю, має зійти десь, ну, до кінця лютого він має зійти. Тобто, думаю, 20, 20, 28, 27 числа мають бути сходи. Ну, на крайняк це 1-2 березня має вже бути сходи. Все, дякую за увагу. Таке відео. В принципі, отак сіється табак. Він Він от сипеться просто поверху. Нічого не треба не загортати, нічого, просто поверху по вологій землі. О, <clears throat> тут кажу, вологи, здається, мало. І коли я зразу пролив, вроді би було багато, але земля суха, воно, напевне, все впітало в себе. І бачу, що тут вологи маловато. Може, я потім візьму, нагрію ще води тепленької, тільки не кип'ятку вже, теплої води, чи може й навіть такої з крана, і пролю його. Ще трошки пролю, бо того, що бачу, що тут вологи мало. Ну і все, в принципі, таке, що кажу, оце десь на кінець лютого, на перше число березня мають бути сходи. Все, дякую за увагу, всім всього доброго. Зараз на рибалочку не ходжу, того що в мене хвороба крона, я боюсь її, блін, застудити, простудити, бо то опять лікарні, куча грошей, куча всього. Чекаю, поки трохи таке потепліє. <clears throat> І тоді, можливо, так сказати, десь і вийду. Поки що дивився прогноз погоди, то найближчим часом особливого такого потепління не передбачається. Тобто про рибалку треба зараз забути. Одне оце живці перебрав, в принципі, якщо не запускати там ось цим льодом, що лід вже, в принципі, не повинен намерзати, бо все-таки має бути тепліше, то вони, в принципі, нічого їм не зробиться. Оці пару живців здохло. Це, в принципі, через те, що <clears throat> сильно пішло холодно і сильно великий лід. Вони там просто оці, що поздихали, були, так сказати, прямо вмерзли в лід. Ну і все, дякую за увагу, таке відео. Якщо щось буде цікаве, то, можливо, ще якесь відео запишу. Ну, зараз, коротше, буду оце думати, як оце насіння табака продати. В принципі, я вже не знаю, як його іначе ще по цьому насінню, як його можна іначе продати. На OLX я виложив. Рекламу я майже по максимуму купив на місяць. О, 125 гривень заплатив. В принципі, інші, так сказати, якісь інші варіанти, як його продати, я не знаю. Можна на промі, в принципі, виложити. На промі, я думаю, в принципі, якби виложив оголошення, було б набагато ефективніше, але на промі там взагалі там така політика, що плати 6 тисяч гривень на рік і там продавай, що хочеш, якщо і як хочеш. Тобто, ну, звичайно, хто там займається, наприклад, що має купу товару, купа всякого хламу з Китаю, там ще звідкись, і щоб в нього там багато цього, ну то 6 тисяч гривень на рік — це не така велика сума. Якщо продати щось, якусь одну річ, ну то, звичайно, звісно, пром взагалі для цього не підходить, бо того, що заплати 6 тисяч, продай її там за тисячу чи за дві. Ну, це не вихід. Да, думаю, насіння це табака, воно би через пром пішло набагато, набагато краще, але, ну, маємо те, що маємо. Все, дякую за увагу, таке відео.